Персик – дерево ніжне, теплолюбне, але надзвичайно вдячне тим, хто приділяє йому увагу. На перший погляд, здається, що це примхлива культура, яка потребує постійної турботи, однак більшість проблем із нею пов'язана не з природними умовами, а з недоглядом. Особливо важливим для персика є щорічне обрізання. Без нього дерево швидко втрачає силу, загущується, всередині крони не вистачає світла, листя хворіє, а плоди дрібніють. Тому в будь-якому господарстві, де росте персик, секатор – це не просто інструмент, а частина щорічного ритуалу. Кожен, хто коли-небудь доглядав персик, знає: перші роки дерево росте бурхливо, випускає багато сильних пагонів, розгалужується, тягнеться до сонця. Але вже через 3-4 роки без формування крони всередині починається затінення, а нові пагони ростуть неправильно, переплітаючись між собою. Тоді влітку листя не отримує достатньо світла, а плоди, що формуються глибоко всередині, залишаються зеленими і несмачними. Таке дерево швидко втомлюється, перестає нарощувати молоді гілки. А це означає, що з кожним роком урожай буде меншим, бо персик плодоносить лише на однорічних пагонах. Щорічне обрізання – це, по суті, оновлення дерева. Воно допомагає підтримувати баланс між ростом і плодоношенням. Селяни кажуть: персик любить світло, а секатор – його друг. І це справді так, бо без світла немає цукру в плодах, а без правильного формування немає молодих пагонів, на яких зав'язуються найкращі плоди. Якщо запустити дерево, то вже за кілька сезонів воно стане схожим на хаотичний кущ, який більше нагадує дикоросле, ніж культурне плодове. І тоді навіть найродючіша земля не допоможе. Важливо розуміти, що обрізка – це не просто відтинання зайвих гілок, це своєрідне управління ростом дерева. Кожен зріз, зроблений свідомо, має свою мету. Одні гілки видаляють, щоб дати світло і повітря, інші – щоб спрямувати силу дерева на нові прирости. Якщо обрізати без розуміння, можна або ослабити дерево, або залишити його без врожаю на наступний рік. Тому до цього процесу треба підходити обережно, з розумінням природної логіки рослини. Ще одна причина, чому персик потребує регулярного обрізання – його швидке старіння. Ця культура має короткий цикл активного плодоношення. Якщо не стимулювати появу молодих пагонів, то вже за кілька років більшість гілок перестає давати плоди. Старі деревини стають сухими, кора тріскається, у тріщинах заводяться шкідники.
Тому кожне обрізання – це не лише формування, а й своєрідне лікування дерева. Воно відкриває крону для сонця, покращує циркуляцію повітря, дає можливість новим гілкам швидше визрівати. У селах часто кажуть: «Не обрізав персика — чекай, що сам себе покарає». Бо саме занедбані дерева найперші піддаються хворобам. У тіні, де не циркулює повітря, швидко розвивається грибок, листя вкривається плямами, а згодом і вся гілка всихає. Якщо ж дерево доглянуте, з відкритою світлою кроною, то навіть у дощові роки воно рідше хворіє, а врожай тримає стабільно. Для багатьох господарів обрізка й це як побойська, це як весняне прибирання. Вона проводиться, коли зникають сильні морози, але ще не розпустились бруньки. Саме в цей час добре видно, які гілки живі, а які підмерзли чи засохли. Тоді господар бере секатор, пильнує кожну гілочку, дивиться, куди росте, чи не перетинається з іншою, чи не заважає світлу потрапити всередину. Робота ця не швидка, але вдумлива. І що цікаво, кожен персик має свій характер. Один росте рівно, інший тягнеться убік, третій уперто пускає гілки всередину. Тож і підхід до кожного дерева індивідуальний. Персик – дерево світлолюбне, і це головна його вимога. Він не терпить затінення, бо без сонця не визрівають пагони, не формується колір і смак плодів. Тому мета обрізки – зробити так, щоб сонце могло проникати в кожен куточок крони. Коли гілки ростуть широко і не затуляють одна одну, тоді і листя зелене, і зав'язь міцна, і врожай щедрий. До того ж, у такій кроні легше проводити обробку від шкідників, легше збирати плоди і доглядати дерево в цілому. Є ще одна причина, чому обрізка так важлива саме щороку. Якщо робити її нерегулярно, дерево втрачає форму, а кожна наступна обрізка стає складнішою і травматичнішою. Краще щороку видаляти потроху, ніж раз на кілька років обрізати багато й грубо. Дерево це відчуває: після різкого втручання воно може ослабнути, відтягнути сокорух, погано зацвісти. Тому в селах і кажуть: персика різати треба з любов'ю, не поспіхом і не з жалістю. Бо обрізка це не покарання для дерева, а допомога йому в зростанні. Таким чином, можна сказати, що обрізка – це не просто садівнича процедура, а щорічний обов'язок господаря, який прагне отримати здорове дерево і смачний урожай. Вона потребує часу, уважності та знань, але віддячує сторицею. Там, де персик доглянутий, там завжди видно блискучі, налиті сонцем плоди, а під деревом пахне літнім теплом.
І тоді кожен, хто йде повз, одразу розуміє: тут господар знає свою справу. Щоб обрізка персика дала користь, а не шкоду, треба дотримуватись певних правил, які перевірені і наукою, і селянським досвідом. Перше правило – знати, коли саме це робити. Найкращий час для обрізки – рання весна, коли вже минули сильні морози, але ще не почався активний рух соків. У більшості регіонів це період від кінця березня до середини квітня. Якщо поспішити й обрізати занадто рано, зрізи можуть підмерзнути, а якщо запізнитись, дерево втратить частину поживних речовин, які вже пішли у пагони. Тому потрібно вгадати момент, коли бруньки лише починають набрякати. Це сигнал, що час брати секатор. Друге правило – чистий і гострий інструмент. У селі кажуть: тупий секатор – ворог дерева. І справді, якщо лезо ріже нечисто, воно розчавлює тканину, залишає рвані краї, через які легко проникають грибки та бактерії. Тому перед роботою секатор, ніж чи пилка мають бути нагострені і продезінфіковані, наприклад, спиртом чи слабким розчином марганцівки. Це проста, але важлива деталь, що зберігає здоров'я дерева. Третє. Знати, які гілки треба залишити, а які видалити. Персик формують так, щоб у центрі була порожнина, схожа на чашу або вазу. Це робиться для того, щоб сонце потрапляло всередину крони і прогрівало кожен пагін. Тому в центрі не повинно бути товстих гілок, які ростуть угору. Всі пагони, що загущують середину або труться одне об одне, обрізаються, залишають 3-4 сильні скелетні гілки, які розходяться в боки під гострим кутом. Саме на них будуть утворюватись однорічні прирости, а значить і плоди. Наступний важливий момент – омолодження дерева. Щороку господар має слідкувати, щоб у кроні залишались молоді пагони минулого року. Саме вони принесуть урожай. Старі, темні, потріскані гілки треба поступово видаляти, даючи місце молодим. Якщо цього не робити, дерево загрубіє. І замість соковитих плодів почне давати дрібні без смаку. Омолодження роблять поступово. За один рік видаляють не більше третини старих гілок, щоб не травмувати дерево надто сильно. Окрема увага до пагонів, які ростуть вертикально вгору, так званих вовчків. Їх потрібно видаляти або вкорочувати, бо вони забирають поживні речовини, але не плодоносять. Краще залишити ті, що ростуть під кутом і мають добру деревину.
У персика це особливо важливо, адже його гілки крихкі, і якщо дозволити вовчкам рости безконтрольно, вони ламають крону при сильному вітрі чи під вагою плодів. Після кожного зрізу бажано замазати рану садовим варом або хоча б глиняною кашкою з додаванням золи. Це старий, але дієвий метод захисту. У селі часто роблять вар самостійно, змішують бджолиний віск, смолу і трохи жиру, щоб отримати м'яку липку масу. Така суміш не змивається дощем і добре захищає зріз від висихання. Не менш важливою є висота і форма крони. Для персика найзручніше низька розлога форма, коли гілки ростуть не вище 2 метрів. Це дозволяє легше доглядати за деревом і збирати плоди без драбини. Крім того, низькоросла крона краще прогрівається сонцем, що прискорює дозрівання і робить плоди солодшими. Якщо ж дати дереву рости вгору без контролю, воно витратить сили на ріст, а не на врожай, і вже через кілька років стане важкодоступним для обрізки чи збору. Під час весняної обрізки треба пам'ятати, що надто сильне вкорочення пагонів може призвести до появи великої кількості нових, але слабких гілок. Це називається жировий ріст. Такі пагони не плодоносять, зате забирають у дерева багато сил. Тому краще дотримуватись поміркованості, видаляти зайве, але не калічити дерево. Загальна порада така: залишати на кожній гілці по 6-8 бруньок, з яких утворяються нові плодоносні пагони. Ще один важливий момент – обрізка після збору врожаю. Вона допомагає підготувати дерево до зими. Після плодоношення видно, які гілки працювали, а які – ні. Слабкі, поламані чи хворі видаляють, залишаючи тільки здорові пагони, що добре визріли. Це дозволяє зменшити навантаження на дерево і допомагає йому накопичити поживні речовини для наступного сезону. Господарям варто пам'ятати і про різницю між молодим і дорослим деревом. Молодий персик потребує формування, тобто обрізки, що задає напрямок росту, а доросле дерево вже утримують у певній формі, щоб підтримувати рівновагу між старими і молодими гілками. У перші 3 роки обрізання формує основу, далі підтримує плодоношення. Це як у житті. Молодому треба навчити, дорослому допомогти зберегти силу. Обрізку персика не можна проводити після дощу або при високій вологості. Волога сприяє зараженню грибковими хворобами, особливо моніліозом, який уражає зрізи. Краще вибрати сухий сонячний день, коли дерево має змогу швидко підсохнути. Також не бажано обрізати під час цвітіння, тоді дерево слабке і будь-яке втручання може вплинути на кількість зав'язі.
Є ще одна порада, яку передають від старших до молодших: не ріж гілку, не знаючи, куди піде сок. Це означає, що перед кожним зрізом треба подумати, як після цього зміниться ріст дерева. Якщо обрізати над брунькою, що дивиться назовні, пагін розростатиметься вшир, якщо над внутрішньою — загущуватиме середину. Тому кожен рух секатором має бути осмисленим. Так само важливо не забувати про підживлення після обрізки. Дерево витрачає багато сил на загоєння ран, тому його слід підживити органічними або мінеральними добривами. Добре працює розчин деревної золи, настій кропиви чи перегній, закладений у пристовбурне коло. Так дерево швидше відновлюється і готується до активного росту. Усе це може звучати складно, але з досвідом обрізка стає простою і навіть приємною справою. Коли господар знає своє дерево, бачить, як воно реагує, він майже відчуває, де треба підрізати, а де залишити. Це вже не механічна робота, а своєрідний діалог із природою. І якщо дотримуватись цих принципів правильного часу, гострого інструмента, розуміння росту і помірності, персик щороку дякуватиме солодкими, налитими плодами, які пахнуть справжнім літом. У сільських господарствах про обрізку персика говорять не з книжок, а з власного досвіду. Кожен, хто хоч раз мав справу з цим деревом, знає: воно ніби живе своєю душею, і до нього треба підійти з розумінням. Старі люди часто згадують, як ще в радянські часи, коли персики тільки починали вирощувати в центральних і північних областях, садівники спочатку боялись їх обрізати. Казали: «Ой, воно ж ніжне, як же його різати?» Ми й справді багато хто перший рік просто спостерігав, давав дереву рости, як хотілося. А вже потім, коли побачили, що без обрізки крона перетворюється на хащі, а плоди дрібні та кислі, зрозуміли: без ножиць не буде порядку. Один господар із Вінниччини, дід Андрій, розповідав, що свого часу мав цілий сад персиків. Він казав: персик треба різати, як вівцю стригти, щороку, щоб не здичав. Його метод був простий. Навесні він обходив усі дерева, уважно дивився на кожну гілку і вирішував, залишати чи ні. Якщо гілка темна, кора потріскана або росте всередину, без жалю зрізав, а ті, що давали торік добрі плоди, тільки трохи вкорочував, щоб стимулювати новий приріст. За словами діда Андрія, після кількох років такого догляду дерево ставало лагідним. Воно саме гнучко відновлювало крону, не загущувалося і щороку родило стабільно.
Старі господарі завжди мали свої прикмети. Вони дивилися не лише на календар, а й на природу. Якщо ранньою весною сонце вже пригріває, а вдень чути перший дзвінкий жайворонковий спів, значить, пора брати секатор. А якщо ночі ще холодні й вогкі, краще зачекати, бо дерево може постраждати від морозу. Це просте спостереження передавалося з покоління в покоління і ніколи не підводило. Колись не було сучасних інструментів, як тепер: секаторів із нержавійки, пилок із тонким зубом, садових варів у баночках. Використовували те, що під рукою: гострий ніж, добре заточений косарик або навіть невеликий серп, який натирали на камені, і вже можна було приступати до роботи. Рани замазували сумішшю з глини, гною та попелу. Такий бальзам не тільки захищав від висихання, а й живив деревину. І хоч це виглядало по-простому, але працювало не гірше за сучасну хімію. У кожному селі знайдеться хтось, хто виростив персики з кісточки. Такі дерева мають сильне коріння, але без регулярної обрізки швидко дичавіють. Одного разу в одному дворі під Полтавою посадили два таких дерева. Одне обрізали щороку, друге залишили як є. Уже через 5 років різниця стала очевидною. Перше мало гарну, відкриту крону і щедро родило великими солодкими плодами. Друге зросло густим, темним і з дрібними жорсткими персиками, які навіть не всі достигали. Люди тоді казали: «Оце наука без книжки, одне різали, друге жаліли». Народна мудрість каже: «Де світло не ходить, там гриб росте». Це дуже влучно описує стан персика без обрізки. Бо коли гілки переплітаються, коли листя щільно закриває середину крони, там накопичується волога, не висихає роса і починаються грибкові хвороби. У селах старі садівники навіть мали своє випробування. Якщо влітку можна кинути капелюха крізь середину дерева, значить, крону сформовано правильно, а якщо він застряє, треба знову різати. Сучасні господарі часто користуються порадами з інтернету, але старі способи залишаються найнадійнішими. Наприклад, замість хімічних обробок деякі ще й досі оприскують дерево після обрізки відваром цибулиння або настоєм чистотілу, кажуть, допомагає проти шкідників і грибків. І хоч науковці можуть посміхатись, проте в цих порадах є логіка. Рослини виділяють природні антисептики, які зменшують ризик зараження.
Є цікаве спостереження. Персик особливо добре реагує на обрізку, якщо одразу після неї полити дерево теплою водою, у яку додано трохи золи або перепрілого гною. Так робили ще наші прадіди. Вони вірили, що дерево після зрізу п'є силу землі. І справді, після такої підживи персик швидше відновлює пагони і менше хворіє. Також здавна помічено, що найкраще дерево відновлюється, якщо після обрізки поруч у пристовбурному колі посіяти кріп, петрушку чи навіть невелику грядку квасолі. Кажуть, що ці рослини відганяють шкідників і покращують структуру ґрунту. Це приклад того, як селяни, не маючи агрономічних дипломів, інтуїтивно знаходили природну рівновагу між усіма живими істотами на подвір'ї. У старих господарів є ще одна цікава звичка. Вони не залишають зрізані гілки під деревом. Кажуть, не треба, щоб дерево дивилося на свою втрату. Усе зрізане або спалюють, або виносять за межі саду. Це, звісно, більше прикмета, ніж науковий факт, але у ній є глибокий зміст. Чистота під деревом зменшує ризик поширення хвороб і шкідників. До того ж, попіл від спалених гілок часто використовують як підживу, це природне джерело калію, якого персик дуже потребує для росту і плодоношення. Розповідають, що в деяких районах Закарпаття обрізку персика поєднують із певними днями місячного календаря. Найкращими вважають дні, коли місяць іде на спад, бо тоді дерево нібито спокійніше переносить втрату. І хоча наукових підтверджень цьому немає, але господарі, які дотримуються таких правил, мають здорові дерева й добрі врожаї. Можливо, це просто збіг, а можливо, інтуїція людей, які живуть у гармонії з природою. Є також приклади з сучасних садів, де обрізку проводять механічно, бензопилою або спеціальними секаторами на довгій штанзі. Але досвідчені селяни кажуть, жоден механізм не відчує дерева так, як людина. Бо обрізка – це не тільки фізична праця, а ще й розуміння, де живе сила, а де старість. У цьому й полягає справжнє мистецтво господаря – не просто різати, а бачити майбутню форму дерева, уявляти, як воно ростиме й плодоноситиме. Народні методи обрізки не зникають навіть із розвитком техніки, бо вони не лише про інструмент, а про ставлення. У кожному селі знайдеться старий сад, де дерева доглянуті руками, а не машинами. Там видно, що кожна гілка зрізана з думкою, а не навмання. І саме такі сади дають найсмачніші плоди, не тому, що добрив багато, а тому, що в кожне дерево вкладено частку людської душі. Коли господар закінчив обрізати свій персик, варто пам'ятати, на цьому догляд не завершується, а лише починається новий етап.
Дерево, як і людина після роботи, потребує підтримки, води, поживи, турботи. Саме в перші тижні після обрізки воно закладає основу для майбутнього врожаю, формує нові бруньки, загоює рани. І те, як господар поставиться до цього періоду, визначить увесь сезон. Передусім треба уважно оглянути зрізи. Якщо якісь рани великі, понад 2 см в діаметрі, їх треба обов'язково замазати садовим варом або густою глиною з додаванням деревної золи. Це не лише запобігає висиханню, а й служить бар'єром проти грибків. Старі селяни казали: «Зріз, як рана, якщо не перев'яжеш, кров піде». І хоч це звучить образно, але суть правильна. Дерево через відкриті пори втрачає вологу, і якщо не допомогти, може ослабнути. Після обрізки важливо добре полити дерево. Вода допоможе активізувати рух соків і запустить відновлення. Полив має бути не поверхневим, а глибоким, щоб зволожити коріння на 30-40 сантиметрів. Найкраще робити лунку навколо стовбура, куди налити 2-3 відра води. Якщо погода суха, полив повторюють через тиждень. Потім бажано замульчувати землю перегноєм або сіном. Це збереже вологу й утримає температуру в кореневій зоні. Далі приходить час підживлення. Після обрізки персик особливо потребує калію, фосфору й кальцію. Ці елементи відповідають за ріст нових пагонів і формування бруньок. Найкраще дати дереву трохи золи, компосту або настою трави. Дехто додає й курячий послід, але обережно, щоб не обпекти коріння. Народна порада проста: усе, що пахне землею, а не хімією, персику на користь. Не менш важливо захистити дерево від шкідників. Після обрізки воно виділяє запах соку, що може привабити комах. Тому досвідчені господарі відразу проводять легке обприскування настоєм тютюну, часнику або тмину. Ці запахи відлякують шкідників і водночас не шкодять дереву. У сучасних умовах можна використати біопрепарати, але головне — не зловживати, бо персик чутливий до хімії. Коли дерево приходить до тями, через 2-3 тижні починає рости молодий приріст. У цей момент варто ще раз уважно придивитися. Якщо якісь гілочки ростуть усередину крони або занадто густо, їх можна легенько прищипнути. Це допоможе зберегти форму, яку господар створив навесні. Так, дрібна робота, але саме вона відрізняє доглянуте дерево від занедбаного. Бо персик, як і виноград, не терпить байдужості, він потребує постійного догляду.
Коли приходить літо, обрізане дерево особливо гарно розквітає. На ньому з'являються міцні соковиті пагони, листя світло-зелене, блискуче. Це ознака, що обрізка була зроблена правильно. Якщо ж листя дрібне або бліде, значить, дерево потребує додаткового підживлення чи води. У таких випадках господар не чекає, а допомагає, підсипаючи трохи компосту або розведеного коров'яку. Усе це звичайні речі, але саме вони визначають, чи буде персик родити рясно, чи лише кілька плодів для вигляду. Є ще одна порада, яку варто запам'ятати. Після обрізки персик не можна перевантажувати. Якщо дерево дуже молоде, не слід залишати на ньому забагато плодів, краще обірвати частину зав'язі. Тоді решта персиків буде більша й солодша, а дерево не виснажиться. Це особливо важливо в перші роки після формування крони. Старі садівники завжди казали: «Хай дерево відпочине, зате на другий рік віддячить удвічі». У догляді після обрізки важливо й те, як дерево переживе зиму. Якщо обрізку зроблено навесні, а влітку все доглянуто правильно, то до осені персик має міцні, визрілі пагони, які не бояться морозу. Але якщо господар знехтує підживленням або водою, гілки залишаться зеленими і не визріють, тоді взимку можуть підмерзнути. Тому добрий господар ніколи не залишає дерево на самоплив. Він знає, що кожен зріз потребує подальшої уваги. Є також прості, але важливі дрібниці. Наприклад, восени під час перекопування ґрунту навколо персика не варто пошкоджувати коріння. Багато хто цього не знає, але після обрізки воно стає чутливішим. Краще просто розпушити землю або додати трохи перегною без глибокого копання. Це забезпечить доступ повітря, не травмуючи кореневу систему. З роками, коли дерево старіє, обрізка стає способом продовжити його життя. Кожна весна – це ніби нове дихання. Якщо омолоджувати його поступово, воно може плодоносити і 20 років, а то й більше. Є багато прикладів, коли старі персики на подвір'ях продовжували давати врожай завдяки тому, що господарі не полишали їх без уваги. Обрізка – це, по суті, повернення дерева до молодості. На завершення треба сказати найголовніше. У будь-якій справі, а особливо в догляді за деревом, головне – помірність і уважність. Персик не любить ні різких рухів, ні поспіху. Якщо його різати з розумом, поливати вчасно, годувати землею і сонцем, він обов'язково віддячить сторицею. Його плоди стануть більшими, смачнішими, ароматнішими.
І тоді господар, сидячи влітку під гіллям, що гойдається від важких персиків, подумає: оце справжня нагорода за працю. Обрізка – це не лише робота рук, а й турбота серця. Вона вчить терпінню, уважності і повазі до природи. Коли ріжеш зайве, залишаючи лише потрібне, вчишся розуміти, що в кожному дереві, як і в житті, головне не кількість, а якість. І тому, хто це збагнув, уже не страшні ні посуха, ні морози, бо він знає: персик – це не просто дерево, це живий сусід, який щороку потребує руки господаря і дякує за неї сповна.